Спроба зачистити Євромайдан у Києві знову сколихнула Україну. Незважаючи на всі обіцянки влади та силовиків про те, що розганяти людей з Майдану ніхто не буде, Беркут уночі спробував потіснити мітингувальників.
Не виконуйте наказ! Беркут, не виконуйте наказ! Ми вас просимо, Беркут, не виконуйте наказ! Будь ласка, не тисніть!
Нічні події спричинили нове загострення ситуації. Вже зранку біля Народного дому у Рівному стояло кілька десятків людей. Всі хочуть їхати на Київ. Організатор поїздок до столиці Олександр Гомон переконує, за останні 3 тижні на центральний Євромайдан відправили майже 10 тисяч рівнян.
Особливо сьогодні після нічних подій телефон просто розривається. Дзвінків я за ранок прийняв, напевно, вже десь до 100. Тобто бажаючих є дуже багато, є дуже багато транспорту, всі їдемо на Київ.
Люди, які сьогодні зібрались під Народним домом, переконують, готові залишитись в Києві і стояти до того часу, поки це все не закінчиться.
З тих подій, які відбуваються зараз, просто вважаємо, що не маємо права не їхати, не підтримати Україну, не підтримати наш народ. Звертаюся до всіх людей, хочу, щоб всі мене почули, дорогі співвітчизники. Зараз наша найближча задача – це Київ. Нам потрібно бути там.
Я просто їду для того, щоб, наприклад, дійсно і підтримати Майдан, тому що головне навіть для мене, і я думаю, що для багатьох людей не є головне вступ до Євросоюзу. Тому що, а головне є, щоб оця влада відійшла.
Рівняни, які не змогли поїхати до Києва, свою позицію демонструють по-своєму. Рівненські водії організували автопробіг вулицями міста. Кажуть, хочуть, аби люди зрозуміли, що назад дороги немає.
Нам вертатися вже немає куди. Тобто це вже знають всі. Це знають від дитини до дорослого, що якщо не піднімаємося, піднімається Львів, піднімається Івано-Франківськ, всі піднімаються. Ми хочемо цієї акції, вона буде на декілька днів, тобто ми будемо кожного дня збирати ще більше і більше людей, тільки для того, щоб люди могли просто-напросто піднятися і зрозуміти, що треба щось міняти в нашому житті на краще.
А тим часом, поки одні водії піднімали Рівне, інших на трасі Київ-Чоп зупиняли працівники ДАІ. Зокрема, поблизу Корця маршрутки, які їхали в сторону Києва. Правоохоронці запевняють, що просто повідомляли водіїв про погіршення погодних умов та попереджували про небезпеку на дорозі і відпускали. Олександр Туц, Ігор Прокопчук, новини Рівного.